Вітаю, шановні! Плагіни – це доповнення, які розширюють можливості WordPress та допомагають адаптувати свій сайт до конкретних потреб. За допомогою плагінів на WordPress можна, наприклад, додати на сайт опитувальник або створити фотогалерею. Ви навіть можете перетворити блог на електронний магазин з можливістю робити онлайн-замовлення та інше. У цьому відео на YouTube-каналі HOSTiQ.ua розглянемо докладно, що таке плагіни WordPress, навіщо вони потрібні і як їх встановити. Плагіни для WordPress можна завантажити і встановити з безкоштовних і платних джерел. Розглянемо кілька популярних. Плагіни в каталозі wordpress.org розроблені добровольцями і часто безкоштовні. Наразі в каталозі майже 60 тисяч плагінів і щодня додаються нові. Тут можна шукати плагіни через пошук або вибирайте з рекомендованих і популярних. Платні плагіни можна знайти на сайтах codecanyon.net і templatemonster.com. Тут читайте докладний опис плагіна і тестуйте будь-який плагін перед скачуванням. Важливо пам'ятати, на сайт не можна встановлювати багато плагінів. Увімкнення великої кількості плагінів збільшує навантаження на сервер, чим знижує швидкість роботи сайту і збільшує час його завантаження. В плагінах бувають вразливості. Це дірки в безпеці, якими користуються хакери. І сайт може бути зламаний. Чим більше плагінів, тим більше вразливостей. WordPress – це open-source проект, проект із відкритим кодом. Тобто будь-яка людина може самостійно написати свій плагін і додати його в базу wordpress.org. Але плагіни можуть містити помилки та вразливості. З міркувань безпеки право вибору залишається за користувачем, і команда WordPress не нав'язує користування всіма плагінами одразу. Плагін на WordPress можна встановити двома способами – автоматично і вручну. Щоб встановити плагін автоматично, перейдіть в адміністративну консоль WordPress. Зайдіть у меню «Плагіни» на панелі інструментів ліворуч і натисніть кнопку «Додати новий». У полі пошуку введіть назву плагіна або ключове слово, яке описує функції плагіна, автора чи тег. Оберіть плагін. Рекомендуємо ознайомитися з його деталями перед встановленням, адже дії з активації та налаштування залежать від конкретного плагіна. За посиланням деталі, яке відображається під кнопкою «Встановити», знаходиться покрокова інструкція з налаштування. Натисніть кнопку «Встановити», а потім «Активувати». Після активації плагін відобразиться на панелі керування зліва в розділі «Плагіни. Встановлені». Або в меню на панелі керування зліва з'явиться нова опція з назвою плагіна. Іноді плагін потрібно встановлювати вручну, якщо ваш сервер не дозволяє автоматичну установку плагінів WordPress, або якщо ви хочете керувати процесом встановлення самостійно, або якщо встановлюєте плагін не з офіційного каталогу WordPress. Щоб встановити плагін вручну, натисніть кнопку «Завантаження» або «Download» і завантажте плагін з потрібного джерела на комп'ютер. Перейдіть в адміністративну консоль WordPress. Зайдіть у меню «Плагіни» у розділ «Додати новий».
Натисніть кнопку "Завантажити плагін", потім вибрати файл і оберіть архів плагіна у форматі ZIP з комп'ютера. Натисніть кнопку "Встановити" або Install. Далі натисніть кнопку "Увімкнути плагін". Після встановлення плагін відобразиться на панелі управління зліва у розділі "Встановлені плагіни". Також на панелі керування зліва може з'явитися нова опція з назвою плагіна. Найкращий спосіб розібратися з плагінами – почати створювати свій сайт. Якщо ви працюєте з цим двигуном вперше, вам можуть стати у нагоді наші текстові посібники зі створення сайту, а також детальний відеоурок із прикладом створення готового сайту на WordPress. Починайте створювати свій сайт за допомогою наших інструкцій, і у вас все вийде. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі. До нових зустрічей!